Січня дві тисячі двадцять четвертий. Ми працюємо. Працюють, не, працюємо не тільки ми, але і ще вон бригада працює. Ось так. Продовжуємо, замуровуємо все по кругу. Ось, буде водичка. Б'ємо скважину, хлопці приїхали. Ось так. Буде водичка. Так само хлопці працюють. Всі люди зайняті. Ось. Ось так, там вже ж підмуровано до нуля. Все, далі мурлати. Усім до зустрічі в наступних відео. Дякую за перегляд. двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять четвертого. Так, б'ється. Так, запускаються труби. Буде водичка. Ось ми муруємо. Бальки позамуровували балки. Розчин подали і шпильки виставили. Працюємо. двадцять шостого січня дві тисячі двадцять четвертий. Так, фаціати замуровані, комина вже замуровані, все вимуровано. Так, далі муруємо слупчик і це вже буде на завершенні. Ось так. Така праця.